Що таке бентонітовий шнур, де і як він використовується? Розказуємо. Після зняття опалубки в стіні залишається стяжний гвинт, його дістаємо. В стіні залишається ось такий отвір. У нас він був закритий фіксатором конус, а всередині ПВХ-трубка. Ось ця ПВХ-трубка нам потрібна для того, щоб, простими словами, стяжний гвинт не засох прямо в бетоні, і ми його могли спокійно витягти. Що робити з цим отвором, який залишився? Використовуємо бентонітовий шнур для герметизації отворів. Він круглий, діаметром 22 мм. Ось ця ПВХ-трубка, вона висверлюється і всередину вставляється бентонітовий шнур. Хочу зауважити, що він працює в замкнутому просторі бетону, що ми його не просто вставляємо в отвір, а й закриваємо ремонтною сумішю Teknorep. На сайті Teknosel.in.ua ви знайдете ще більше професійних рішень для герметизації і гідроізоляції.